Понад 40 тисяч домогосподарств в 382 громадах отримують насіння овочів для весняної посівної через Агентство США з міжнародної допомоги під назвою USAID. Про це інформують в Комітеті з питань аграрної і земельної політики. Організацію логістики насіння забезпечує Всеукраїнська асоціація громад. І, до слова, за даними Держстату, лише за рік ціни на овочі здорожчали на 34%. З нами на зв'язку Іван Слободяник, виконавчий директор Всеукраїнської асоціації громад та голова Всеукраїнського конгресу фермерів. Доброго ранку, пане Іване.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Іване, розкажіть про процедуру, як отримати насіння, чи є якісь категорії українців, які першочергово його зможуть отримати, і взагалі насіння чого роздає організація?
Да, якщо дозволите, я спочатку поясню ідею, в чому вона полягала.
Угу. Так, звичайно.
З початку війни ми розпочали проект, який називається «Згуртовані громади», для того, щоб допомагати в першу чергу тим громадам, які знаходяться на лінії зіткнення в окупації або деокуповані громади, щоб їм допомогти вистояти в цей непростий період. За цей рік ми доставили порядка більше тисячі тонн різної продукції, тобто це починаючи від засобів гігієни, харчів там і інших матеріалів. Але зараз ми вирішили змінити філософію, оскільки все-таки треба людям давати не тільки рибу, але й вудку. І наша мета була відновити життєдіяльність громад там, де в цьому є потреба. І, власне, ідея була спільно з нашими партнерами USAID організувати насіння овочевої групи. В першу чергу це насіння моркви, насіння борщового набору, це і капуста, і редис, і багато чого іншого. Власне, ми отримали таку пропозицію спочатку від компанії Bayer щодо цього насіння, потім ми звернулися до інших насіннєвих компаній, це майже весь такий перелік основних гравців на ринку насіння, і отримали, власне, насіння такого, будемо називати це борщового набору. І, звісно, очевидно, у нас в першу чергу в пріоритеті громади, які деокуповані, і громади, які мають внутрішньо переміщених осіб, а також тих, хто постраждав від війни в інший спосіб. Тому, власне, це є основна цільова аудиторія, тому що всю країну, на жаль, ми не можемо покрити насінням, навіть в рамках однієї громади ми не можемо задовольнити потреби і інтереси усіх, але от принаймні от такі пріоритети ми визначили спільно з нашими партнерами і отримували заявки від громад. Заявок надійшло досить багато, але в першу чергу був наданий пріоритет саме тим, хто, власне, з того переліку пріоритетів, які я визначив раніше.
Скільки заявок надійшло?
Надійшло біля 600 заявок від громад.
600 тисяч?
В Україні взагалі зараз в Україні це вважається, що 1470 громад, і з яких 1100 приблизно це сільські та селищні громади.
Так.
От з цієї кількості до нас надійшло приблизно 600 заявок від громад.
Від громад. Зрозуміло. Пане Іване, а от можете розказати, як буде організований процес роздачі, до чого готуватися українцям, як вони отримують це насіння?
Дивіться, ну це не прямо ж так треба говорити, до чого готуватися українцям, тому що ми можемо покрити всього 40 тисяч людей, це дуже невелика кількість в масштабах країни, в масштабах сільських територій. Треба зайти на наш сайт, подивитися, чи є громада в цьому переліку отримувачів, і тоді звернутися до своєї громади, якщо ви підпадаєте під категорію, перше, що ви знаходитеся на деокупованій території, друге, ви є внутрішньо переміщена особа, і третє, якщо ви маєте інші, скажімо так, соціальні там, чи пільги, чи проблеми соціального характеру, і ви потребуєте цього насіння.
Пане Іване, а от які ще програми підтримки сільськогосподарських товаровиробників реалізує USAID Agro?
Ну, я за весь USAID не можу відповідати. Я можу сказати, до чого ми причетні, бо USAID робить дуже багато зараз різних програм підтримки. Це, ну, вони направлені і на великих виробників, і на малих виробників, і на обслуговуючі сфери. Зараз, ну, мені відомо, що, наприклад, була доставка добрив, зараз вона ще триває. Мені відомо, що була підтримка рукавами для зберігання зерна. Мені відомо, що були також машини для, от коли була пікова ситуація з нестачею ємності для зберігання, власне, USAID реалізовував такі проекти. Також до цього ще також була роздача насіння овочевої групи, це ще минулий рік також це тривало. Зараз ми також є оператором по роздачі. І зараз, зокрема, наприклад, нашою організацією здійснюється доставка насіння кукурузи для фермерів, які отримали його після відбору Державним аграрним реєстром. Тобто це те, що зараз, те, що я пам'ятаю, але це дуже такі вирвані з контексту. Я думаю, що треба дивитися, ну, безпосередньо у USAID, що саме вони зараз цілісно, вони досить багато зараз здійснюють різних проєктів.
Пане Іване, а які довгострокові наслідки оцієї такої акції з роздачі насіння громадам? От ви озвучили, що можете надати близько 40 тисяч людей, домогосподарств це насіння. Як це може вплинути взагалі на безпеку продовольчу в країні?
Ну, власне, головна ідея і була забезпечити продовольчу безпеку, оскільки основна кількість насіння овочів, вибачаюсь, взагалі овочів, доставлялася по території України з півдня України, це Херсонщина, в першу чергу, Миколаївщина. І зараз, очевидно, є проблеми з цим. І пішло заміщення цих продуктів, і, власне, почала зростати ціна досить суттєво, тому що поїхали овочі з інших країн. І, власне, для того, щоб соціально вразливі верстви населення мінімально відчули ці наслідки, то, власне, ідея була в тому, щоб, власне, вони самі собі виростили ці овочі. Але ми сподіваємося, що, можливо, і будуть приклади, можливо, якоїсь кооперації між цими людьми.
Це був Іван Слободяник, виконавчий директор Всеукраїнської асоціації громад і голова Всеукраїнського конгресу фермерів. Ми говорили про те, що понад 40 тисяч домогосподарств зможуть отримати насіння овочів для весняної посівної через міжнародну допомогу USAID.